Всім великий привіт WAIKIKI, давно не була. І самі цікаво, чи є новиночки, ну бачу, щось є і щось таке досить непогане. Щось в такому стилі Харвард. Цікаво. Футболочки, штани. Штани, по-моєму, ці вже були. двісті п'ятдесят дев'ять гривень кепка. В Резервед кепки сімсот чи вісімсот гривень, так приблизно такі, такі ціни. Так, що тут є? Світшоти штанами, тепленькі штани. шістсот сорок дев'ять гривень лише Лос-Анджелес. І такий світшот разом в костюмі. Світшот взагалі шістсот гривень коштує, досить низька ціна. шістдесят відсотків котону і сорок відсотків поліестер. Так, перейшла в цю локацію, зараз повернуся, бо вже терміново всім стало потрібно дивитися світшоти, які я дивлюся. дев'ятсот гривень така в'язана жилетка. Сподобалася, класненька, але отут я бачу, що вона не тримає форму, якби ось тут, такий йде, бачите, воно ніде тут не, не пристібується, а просто так викройка така йде і воно загинається. Ну, якщо, можливо, одягнути на грудях, то воно і не буде. Можливо, і так. Ну, вона класна, ця жилетка, мені сподобалася. Бачите, як? Ось так. Якби воно так не має бути. Так, і ціна цієї жилетки, ну, не дешево, дев'ятсот гривень. Класна така з акцентними гудзичками. А, така в'язка більше до щільної. Ваш любимий Вайкікі, я знаю, так багато люблять Вайкікі дивитися. сімдесят один відсоток а, віскоза, прекрасно, прекрасно. Хоча в Зарі набагато кращі моделі, але мене дивує, що Вайкікі більше набирає переглядів, чим Зара. З чим це зв'язано, я просто не розумію. Якийсь такий для мене незрозумілий цей момент. Штани, а просто широкі. Знизу вони що, такі з заворотами чи такі помнуті? вісімсот п'ятдесят гривень. В складі віскоза, поліестер і еластан. Просто класичні широкі штани, вони не попрасовані. Собі попрасуєте самі. Ніхто не прасує, деколи пишуть в коментарях, що а, чому не відпарено. Ну, це мас-маркет, хто буде сотні позицій, тисячі відпарювати. Можливо, в них стоять відпарювачі. Так, чуть-чуть відпарюють чотириста, це недорого, чотириста п'ятдесят гривень і в складі віскоза. Ой, яка класна жилетка. І тут ціна не є високою.
Яка класна жилеточка, чому її не повісити десь так, щоб бачили? Ну, мені сподобалося. Мені сподобалося. Ще такий в'язаний топ легкої в'язки, в складі теж віскоза, чорна біла смужка, взагалі низька ціна триста шістдесят гривень. Я, чесно кажучи, минулого року купила поло от в таку смужку, але з комірчиком. І я одягла просто буквально пару раз, треба його витягнути. От зараз у нас похолодало чуть-чуть, але воно, хоча мало віскозу там чуть-чуть, но більшість акрил. І мені було некомфортно, не знаю чому. Якось некомфортно, підкусувало мене. Така кофтюлечка. Еластичний трикотаж п'ятсот сорок дев'ять гривень. Так, купа штанів є. Класичних такі, як сірі. вісімсот п'ятдесят гривень. Вони прямі. Такі, як сірі, такий же ж самий склад. Так, такі сорочки. І щось є в сріблястому. Ось такий топ легкої в'язки триста шістдесят гривень. І з гудзичком там вверху. Класненький. Ну, сподобалося. Непогано. Є новиночки. Хто любить Вайкікі, прошу дуже. Ціна комфортна. Це просто ця відтягує штучка, то воно так має вигляд, що воно буде відвисати. Насправді ні. На чомусь вчепили наверху, щоб потягнуло, відтягнуло одразу. Так, де склад? Можливо, то і ззаду оцей, швидше всього, гудзичок, а я так дивлюся. сімдесят шість віскози. Ось так, напевно. Що ж я таке село тупе? Так, правильно, ось так. Ось так. Двієчка, жилетка і штани. Ну, бо зараз такий період з першого вересня, офіційний період шкільний. Жилетка в складі віскоза і поліестер. І такі штані, штани, штанці. Чи я показувала їх вже коли-небудь, чи ні. Вже і не пам'ятаю. О, я такий великий взяла, сорок другий європейський. Так. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Прямі в, в смужку. Класика. Просто подивіться, що там твориться. сімдесят відсотків знижки і знижка триває. Тому, напевне, так глобально не буде новинок. сімсот дев'яносто дев'ять гривень рожева сорочка. Це без знижки. Так, тут що таке? Ще костюм.
Ну, він мнутися буде. дев'ятсот гривень. Сорочка і є штани, бачу, що є ще таке. Ось ці костюми, знизу стоять манекени, видно, вони хочуть щось довішувати, додати. Колір красивий такий. Не те, що фіолетовий, якийсь такий навіть баклажановий або сливовий. Непоганий склад, вісімдесят три модал, це різновидність віскози і сімнадцять поліестер. Сорочка і штани палаццо. І в коричневому кольорі теж. В новинках джемпер, сітка, недорого, шістсот п'ятдесят гривень. Ось такий. Просто рідкісний бардак, бо все переставляють, ще сорочечки, тому такий буде трішки хаотичний огляд. У них просто хаос, тому що стоять якісь манекени, ящики. Ну, зрозуміло, магазин а, якби посуває знижки і хоче ще додати осінній вже товар там, чи якісь новинки. шістсот, сімсот гривень, тобто без гривні така сорочка вкорочена з накладними кишенями, і це стовідсотковий котон. Ось. Вау. Куртка стібана. Це в новинках леопарда. Ще ніяк леопард не забула. <laughs> Ну, легесенька з підкладкою. Ну, така мила курточка, не знаю, як на рахунок леопарду. тисяча триста. Чи вже не проївся? Якби вже мав би проїстися. Непоганий склад, навіть віскоза вісімдесят п'ять відсотків. Супер просто. Я пішла вглиб і бачу, що я бачу, що знижки тривають, але в новинках в'язаний такий топ з драпіровкою вісімсот п'ятдесят гривень, але такий колір приємний, такий сливовий, якийсь пастельний, досить така цупка в'язка, напевне, віскоза в складі і поліамід. Ось. Ну, на жаль, це стовідсотковий поліестер і є штани, кюлоти до цього топа в'язаного. Трішки інша в'язка, але все те саме. тисяча двісті гривень. Ось. Костюм цілий. Вже іншої в'язки в кольорі масла є. В'язаний такий топ, такий жилет. І тисячу, а, тисячу, тисячу двісті такі штани кюлоти. Схоже на попередній костюм, а штани точно такі самі, а топи різні.
На знижках купа товару, він залишається, можливо, вони ще додають знижки. Та віскозна блуза. Цікаво, чи тут, а тут вже взагалі двісті п'ятдесят дев'ять гривень і ніхто не хапає. Це вже чуть не дешевше, як в секонді. Яка класна новенька віскозна блуза. І яскрава така, ну, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Ви серйозно? Це просто як задарма. Для дому, декору, різні такі симпатичні чашечки. Я дуже люблю цю тематику з лимонами, такий а, італійський вайб. Вони йдуть в упаковочці, ці чашки, порцеляна. І зараз взагалі сто тридцять дев'ять гривень коштує така чашка. Вау! Тільки погляньте, сто тридцять дев'ять гривень. Дуже симпатичненька, дуже хороші знижки зараз. Всяке таке, але тут невеликий вибір в нас чомусь в Львові. Не знаю чому, бо Вайкікі в відділі Home має досить багато різних позицій. Тут так мало всього. Ряди вузюнькі, подивитися нічого толком неможливо, все на купу навалено. Могли б якось розширити а, свій магазин, не знаю, щоб більший був. А, цей менший, а ще є більший, але теж немає Home. Якби. Ну, тут знижки тривають, само собою. Я чекала, що цей рушник буде зі знижкою. Не бачу знижечки, не хочу щось класне, бренду. Ні, є триста двадцять дев'ять гривень. Я думала, вони на знижку не кинуть. Класний рушник, він величезний, це пляжний рушник, а який цей яскравий. Рушнички зі знижкою є. Це що, це парео чи це шарфи такі? триста двадцять дев'ять гривень. Бо тут літній асортимент, чому я кажу так, що тут можуть бути парео а, з китичками. Ну, швидше всього, так, такі літні рушнички або такі парео, напевне. Треба розгортати і дивитися. триста двадцять дев'ять гривень. Сумка тут без знижки ця. Чому? сімсот гривень. Хотілося без знижечки. Хто не знає, в Вайкікі є білизна, яка вона по якості, я не знаю. От білизни я не купляла. Такі труселя два ікс ель, а можна навіть три ікс ель знайти. триста двадцять дев'ять гривень, це за дві пари. Це за дві пари. Такі ще трусики є, але вони вже синтетичні, якби. Такі вже за три пари двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Ліфончики різні є. Ось цей мережений. Ну, на вигляд білизна не є така просто аж вау. Навіть в Сінсеї і то вигляд краще має, такий естетичний, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Коштує бюстик. Можливо, так ще розвішано. Ну, такі моделі більше якби базові, чесно кажучи. А в Сінсеї є такі просто такі сексі-сексі. Сорочки, подовжена сорочка, якби сукня.
Напевно, теж було розраховано на літо на море. І зараз знижка. О, двісті двадцять дев'ять гривень, це котон. двісті двадцять дев'ять гривень. Вайкікі вже, кажу, серйозно продає дешевше деякі речі, ще сінсей, як в секонді. Так, народу дуже багато, купа, купа, я навіть не знаю, якою стороною йти. А що показати, тому що тут все зі знижками. А дуже мало, дуже мало новиночок. Ті, що я показала, лише і все. Тому так, тому так. Такі були ось новиночки. А, таку схожу я кофточку зараз покажу. Купляла, що з її не можу носити, але з комірчиком. От вона мені візуально сподобалася, а носити якась мені некомфортна, бо там більше є акрилу, чим віскози. Буває і так. Тут знову є колекції. Зараз покажу ще трішечки. Так, яка ціна? чотириста п'ятдесят гривень. вісімдесят відсотків віскози. Ще якісь бордо жилетки є. Но будуть новинки, бо бачу, що повним ходом підвозять п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Теж віскоза така в'язана кофтиночка, без рукавів. Непогані штани в новинках, є жилетки, такі штани коштують, такі штани коштують тисячу сто гривень. Не пам'ятаю, чи вони були минулого мого відео, чи ні. Ну, вони класні, варті уваги. Дуже класненькі. І в складі котон, і еластан. Просто супер склад і якісне пошиття. Вони такі трішки навіть вкорочені, завужені донизу, ці штани. Так, і що тут? Біла жилетка, просто біла жилетка оверсайз, легкої в'язки. Всім па-па і до зустрічі у нових відео.